Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 4 та 5 грудня 2024 року. Сьогодні 4 грудня, зростаючий місяць в знаці Козоріг, тому саджаємо озимі часник та цибулю, всі корінці та всі вершки. Що стосується корінців та вершків, дуже гарний час саме в грудні висаджувати в Козерозі, сіяти насіння, вірніше, моркви та буряку. Якраз ми цим і вчора займалися, а тепер залишається посіяти насіння квітів, тієї ж метіоли або інших квітів, які дуже гарно будуть сходити саме вже навесні. Отож, все, що ви спланували в грудні, підзимові посіви можна проводити. І чесник та цибулю можна посадити. Висаджуємо також будь-які саджанці садових декоративних хвойних рослин. Якщо у вас вже холодно, пам'ятайте, висаджуємо у відра, у горшки, для того, щоб зберегти взимку ці рослини, а навесні вже, як вже тепла погода буде, як розсаду висадити їх в садочок. Також працюємо з розсадою. Це пікіровка, перевалка, пересадка розсади. І нарізаємо та укорінюємо живці, пересаджуємо кімнатні рослини. Дуже багато справ, тому бажаємо вам сьогодні успіхів і всі ці роботи виконати професійно та якісно. І сьогодні поливаємо та підживлюємо рослини органічними добривами. Нагадую, позаду геката і народження молодика, тому використовуємо в Козерозі органічні добрива. Можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Це вже, до речі, завершуючий час на зростаючому місяці для обрізки саду та зелених операцій. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. 4 грудня сприятливий день для квашення капусти, для збирання врожаю на тривале зберігання. Це для півдня більше підходить. Знаю, що дехто буде збирати врожай ще й дайкону, чорної редьки і різні заготівлі можна ще готувати. Це стосується більше зараз рибу роблять заготівлі, консервацію, продукти птахівництва та тваринництва. Важливо для здоров'я на 4 грудня. Будь ласка, не використовуйте для харчування жирну та смажену їжу, шоколад, каву, алкоголь, гострі соуси, сіль та майонез.
А ось що можна смачного приготувати та корисного. Які корисні страви будуть якраз смачні і смакувати добре для вашого тіла. Морську рибу готуйте, пісне м'ясо готуйте, якщо ви їсте м'ясо, яйця варені, молочні, кисломолочні продукти дуже корисні, макаронні вироби будь-які готуйте, різні горіхи використовуйте для харчування, доступні свіжі та варені овочі, вітамінну зелень, журавлину, гранати і пийте чай із шипшини. Зараз він дуже-дуже корисний для наших тіл і для наших всіх органів і клітинок. Смачного вам! Завтра, 5 грудня. Місяць без курсу починається о 1 годині 36 хвилин ночі і до 6 години 21 хвилина буде продовжуватися місяць без курсу і потім перейде в знак Водолій. Тому у нас уже часу для робіт з Козерогом немає. Ось 5 грудня зростаючий місяць вже буде знаходитися в знаці Водолій, тому нічого не сіємо та не саджаємо і не плануємо на цей день ці роботи. Розсаду не турбуємо. Поливи та підживлення небезпечні для рослин, бо це час дихання кожної клітини, кожної рослини. Вже не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Рухаємося до кінця вже першої фази, а там і повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами, але нагадую, в кімнаті краще це робити біопрепаратами. 5 грудня сприятливий день для збирання врожаїв на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 5 грудня 2024 року. Це вже час водоліїв. Тому, будь ласка, будьте уважні. Краще відмовитися в цей день від солодощів, продуктів з крахмалю, від газованих вод, консервованих напоїв, від шоколаду, картоплі та грибів. А що ж можна смачного приготувати? Якщо ви їсте м'ясо, то, будь ласка, використовуйте будь-яке м'ясо для приготування, м'ясопродукти, рибу, морепродукти, молочно-кислі продукти, готуйте каші з гречки, пшениці, вівса, дуже корисні проростки зернових та бобових культур, хліб з висівками, всі доступні овочі та фрукти, але без термічної обробки, повинні бути свіжі. Окрім картоплі та грибів, все-все підходить. Готуйте квасолю, сою, какао, їжте горіхи, мед і пийте чай з ромашки та каркаде. Смачного вам!
На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру вам та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ваших оселях. Зустрінемося увечері. На все добре. До зустрічі!